Всім привіт, всім доброго дня, 25 листопада. Ми вже з базару приїхали, я лягла відпочивати, Сережа займається бульйоном, робить собі на роботу. Будемо консервувати як борщ, так бульйон і кашу будемо робити, перловку з м'яском. Сережа займається, я лежу. Ну, я все приготувала. Банки помила, поставила в духовку, кришки прокип'ятила. Сережа займається м'ясом. Все. Далі покажу.
Так, поки банки в духовці, бульйон ось вже готовий, трошки підхолов для банок. І в нас буде друга партія каша із м'ясом. Зараз вона вже доварюється до готовності, потім по банках. Каша готова, виключаємо. Кришечки готові. Банки в духовці. М'ясо нарізане ошеєм з лопаткою. О, все, зараз тушкуємо м'ясо і потім закладаємо все по черзі в банку. І в автоклав. М'ясо тушкується. А тут приготовив цибулю до м'яса. І все, спеції будуть. Так, банки готові. Все готове, м'ясо готове, бульйон готовий. Ложимо м'ясо у банки. Значить, у нас буде на один зажим, яким я зажимаю банки, буде 6 бульйона і 6 каші. Каша з м'ясом. Все. Розкидали. Все воно вже посолене, тут все зроблене. Ну, тепер заливаємо бульйоном із, як же він називається? Кускус, блін. Беремо і заливаємо. Це буде Отаку. Чуть-чуть не доверху. О, ну ось так. Все. І так всі по черзі. Так, а тепер робимо кашу з м'ясом. М'ясо ось стушковане і каша все до полуготовності. Щоб не порозривало баночки, ложимо м'ясо в баночку, розкладаємо по всіх. А потім розложимо м'ясо і будемо засипати кашею. І накриваємо, і закаточним ключом закриваємо. Тепер накладаємо кашу. Це у нас перловка. Також не сильно повно, бо ще буде зверху бульйончик. Все. Кашу розложили і заливаємо цим бульйончиком з м'яса. Отаку. О. Все, закручені банки ставимо в зажим і ставимо у каструлю.
Так, я вже показувала, покажу ще раз. Оце отак касета стоїть у каструлі з банками. І з моменту закипання 4 години буде кипіти. Це каструля моєї свекрухи. Вона варила горілку в ній завжди. Оце так. Попала нам по наслідству. Так, мої дорогенькі, моя вечеря. Салат, помідори, цибулька, часничок, зелень і сметана. Заправила сметаною. Оце така вечеря.
Всім смачного! Так, збираюсь вечерять. Ви бачили, що я показала, салат у мене. Сережа не хоче, він займався консервацією, ви бачили. Сьогодні він дебютував. <laughs> Захотілося йому, ну, будь ласка. Я тільки змонтую. Ну, все. Дякую вам, що ви дивились нас, що пишете нам коментарі, що ставите нам лайки. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.